Доброго дня, малята!
Доброго дня!
Любі хлопчики, дівчатка, ви сьогодні такі красиві, такі усміхнені і такі святково вбрані. А що сьогодні за свято?
День вишиванки.
А що це за день вишиванки, розкажіть мені, будь ласка.
Це народний символ України.
Так, носять наші українки і україночки, так? Ми продовжуємо приймати участь в нашому проєкту. І наші українки і україночки працюють над таким важливим проєктом, як відтворення нашої майбутньої мапи України.
Так.
Сьогодні ми з вами маємо відбудовувати нашу Україну. Так? Дітки, а які ж ви бачите будинки майбутньої нашої України? Які вони мають бути?
Алмазні.
Тимурчик, а чому алмазні?
Тому що алмаз – це дуже крепкий матеріал.
Так.
Золото може. Золото.
Золото. Так, Кірюся.
Із відрока.
З відрока. Це що, якісь спеціальні блоки?
Бідрок, він дуже крепкий.
Він такий сильний, що не можна його зламати.
А для чого нам такі сильні, крепкі?
Щоб
Їх ракета не попала.
ні одна ракета не розламає.
Так, тобто нам потрібно з вами побудувати такі крепкі будинки, щоб нічого не зруйнувало, ніяка ні ракета.
Ні атомна ракета, не ядерна ракета, не атомна ядерна ракета.
Так? Так. Ну що ж, пропоную вам підійти до дошки, і ми розглянемо ближче, що ж це за алмази, які ви говорите, так? Давайте спробуємо. Дітки, уявіть собі, що першими відзнайшли алмази дітки, такі звичайні, як ви, тільки вони жили в Африці. Ці дітки гралися камінцями різнокольоровими. І так ви знайшли алмаз. Алмаз – найтвердіший природній матеріал, а ще його називають мінерал. Через свою твердість алмаз використовується для виготовлення ножів, свердел, різців. Алмаз тих дорогоцінних каменів, який може існувати дуже довго. А хто з вас знає, як видобувають алмази?
Його видобувають в шахті.
Так.
Там дуже далеко копають, дуже глибоко, а потім там лава стоїть, потім під лаву і там стоять алмази.
Так. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу, які вони на вигляд, алмази.
Ось такі.
Так. А ви знаєте, що оброблений алмаз – це є діамант. Подивіться уважно, якого він кольору?
Синього.
Блакитний, синій, а ще буває рожевий, білий, він прозорий, так.
Молодець, Матвійчик. А це видобувають. Подивіться уважно, роздивіться.
Оце? Да, синій. Оце не алмаз, це лазурит.
Оце. Оце у нас.
Дітки, перед вами є зразки. От, наприклад, оцього блакитного, да, це штучний зразок алмазу. Подивіться його уважно. Зараз візьмемо, спочатку ми пробуємо на дотик алмаз штучний. Який він на дотик, Оля?
А це твердий.
Твердий. Дуже твердий.
Да.
Міцний?
Да.
Зможемо з нього збудувати будинки?
Да. Дай.
А це зразки діаманта, теж штучного. Це вже оброблений алмаз.
О, у нас теж є такі самі. У мене теж.
Так. Будь ласка, подивіться,
У мене такі чизоді.
які діаманти на дотик?
Теж тверді.
Теж твердий, так? Дітки, а скажіть, будь ласка, а ми можемо відтворити в нашій такому приміщенні наші будинки, як ви кажете, алмазні? Зможемо відтворити?
Да.
Да.
А за допомогою якого матеріалу?
Із алмазів.
Алмазів, угля.
Так, а який матеріал ми замінимо?
Ой, він тяжкий.
LEGO.
LEGO, так, ми можемо замінити LEGO, так.
LEGO.
Пропоную вам уявити собі, що ви, наприклад, не в нашому комфортному укритті, а ви, наприклад, ні, навіть не в лабораторії.
Лабораторія.
Можливо, ви в якійсь алмазній копальні? Уявимо собі, відбудуємо наші майбутні будинки. Спробуємо?
Да.
Прошу займати місця. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що міцний матеріал в будівельні це бедрок, так, Кирюся?
Це відро.
А який він на колір?
Сірого і чорного.
Так. А ще який є матеріал міцний?
Ой, я вже знаю, як можна опізнати. Я знаю.
Кирюся, який ще є матеріал міцний?
Алмаз.
Алмаз.
Ірина Дмитрівна, ми з Тимуром гарно робимо.
Дуже гарно. Не забувайте про висоту.
Так, високий алмаз. Так, а що у вас тут ще
Ось ця штука, вона буде спасати від ракет.
Я вже кришу.
Вона буде ось тут, і коли буде ракета, тоді вона буде понімати і потім буде врізатися, і потім своїми ось цими щипчиками хватати і підбрасувати ракету.
А в мене вже є криша, вот так. Так, у мене є черепочок. А в мене фонтанчик. О, у мене вот цвіточок. А в мене
відкидувати, да?
Відкидувати.
А в мене такі двері.
Як ракети.
Ну що ж, малята, от і збудували ми з вами будинки майбутнього, так?
Да. Да.
Подивіться, які вони фантастичні, да?
Да.
Так а чого ж ви ж будували їх?
Із алмазів, із відрока, і золота.
Алмазів, бачу, відрок, так?
І золота.
Золото, так. А для чого ж ми їх?
І уголі.
Для чого ми такі міцні збудували?
Що одна ракета не зламала будинок. Да.
Так, ми збудували з вами будинки майбутнього.
І бомба. Да. Бомба і ракета все така сама.
Можна їх назвати будинки щастя, можна? І тоді будуть жити в таких міцних будинках наші родини, маленькі україночки, українці, їхні батьки, дідусі, бабусі.
Да. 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 Да.
І на цьому наш етап завершено.
Да.
Ми не кажемо до побачення, але кажемо до нових зустрічей на наступному етапі.
До нових зустрічей!